Усім привіт! Це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Сьогодні у нас на огляді монета в номінал 5 центів з 2001 року D на честь Джефферсона Нікеля, так званий Full Steps. Бен, а ти знаєш особливості цієї монети? Ні? Значить, слухай уважно. Але перед тим, як я буду розповідати особливості цієї монети, я вас прошу підписатись на мій канал, також поставити вподобайку та написати коментар. Мені з Беном буде дуже приємно. Особливості цієї монети є на реверсі. Тут ми можемо побачити дім Джефферсона Нікеля, який називався Монтічелло. Дивимось на сходи цього будинку. Принт Full Steps містить 6 сходів, але в деяких роках випускали версії монет, які коштують зараз дорожче. Усі рідкісні випуски ви можете побачити на табличці, яка знаходиться на екрані відео. Бен, якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд, але якщо ви новий глядач, то підпишіться на мій канал. Мені з Беном буде дуже приємно. Всім гарного дня!